Привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. В листопаді у нас вже будуть набагато спокійніші енергії після коридору затемнень, після жовтня, так, 28 числа у нас буде останнє затемнення. І цей коридор, він, знаєте, почав вже змінювати дуже сильно наше життя, тому що в нас один цикл затемнень закінчується 28-го, а 14 числа у нас починався вже зовсім інший цикл затемнень. Так, у нас були зовсім два різні затемнення в різних знаках, на різних осях. І у вас тут дуже зараз у багатьох людей будуть серйозні зміни в житті. І в листопаді найкращий період для того, щоб вже нарешті відпустити своє минуле, щоб змінитися і починати думати по-іншому, починатися, можливо, готуватися до чогось іншого, до іншого зовсім життя. Чи конкретно навіть змінюватися так серйозно і починати жити по-новому. Ну що ж, давайте дивитися, що вам карти скажуть. Так, нагадую всім підписатися на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. І також дивіться завжди всі свої таропрогнози, астропрогнози, де ви що не дивилися, завжди дивіться на три основні знаки. Це ваше сонце, ваш асцендент і де ваш місяць знаходиться. Так ви будете мати більше інформації саме для вас. Так, перша колода для дів, карта для дів на листопад 2023. Перша карта – це семірка пентаклів. Ну, пентаклі – це ваша стихія, по-перше, а по-друге, семірка пентаклів – це очікування. Вам потрібно буде очікувати тут або грошей, або, можливо, якогось ресурсу, урожай. Це в нас карта урожаю, і це коли потрібно ще почекати, ще урожай ваш не зізрів. Якісь ваші справи не дійшли до кінця, не дійшли до своєї кульмінації. Ще поки що не можна там, можливо, якщо ви вирішили залишити роботу, так, або щось змінити дуже сильно і конкретно, то, скоріш за все, вам тут потрібно буде ще щось зробити, почекати, можливо, якісь виплати, хтось вам винен грошей, і це все буде затягуватися. Хороша карта на інвестиції, тому що якщо ви тут вкладаєте гроші, вони зацвітуть. Ці гроші, вони будуть так давати вам урожаї, але не очікуйте одразу якихось великих сум, не очікуйте одразу якихось таких подарунків долі. Вам потрібно буде чекати, потрібно буде маленькими деталями, маленькими такими сумами ви будете забирати ці гроші назад. Так? Або якщо ви комусь позичили, тут хтось вам буде повертати маленькими сумами. В принципі, діви самі по собі, як знак, ви вмієте чекати, у вас є терпіння, ви, в принципі, до деталей дуже чітко відноситеся до правил, тому карта вам взагалі дуже сильно підходить. Так, наступна карта для діви.
На листопад 2023-го. О, нічого собі! То ви, можливо, у вас тут буде якесь очікування, так? Де вона ця карта? Ось. Можливо, у вас буде якесь очікування якихось подарунків, туз кубків вам випав. Або ви очікуєте, можливо, ви завагітніли, ви будете дитину чекати, тому що туз кубків – це у нас такий це подарунок, це у нас тут є рибки, це такий новий початок, це можуть бути діти. Або ви чекаєте на чиюсь вагітність, що може хтось буде, знаєте, вже доношує вам племінника або сестричку, наприклад, так? І ви тут чекаєте на результат. Ну, воно того варте, тому що результат у вас завдяки, ну, ваші очікування вас приведуть дуже до шикарної можливості, до шикарних результатів. Це може бути нове кохання, це може бути якийсь новий творчий бізнес. Взагалі, по цій карті класно займатися творчістю, класно починати творити і проявляти свої емоції. І взагалі це карта, коли емоції просто льють, знаєте, через край, коли у вас буде такі дуже-дуже хороші і щасливі моменти. Чи хтось вам дійсно, бачите, це ніби рука вам дає якийсь подарунок, хтось прийде до вас із подарунками. Людина, яку ви дуже давно вже чекали. Так, наступна карта для Діви. Справедливість. Карта на рахунок документів. Вам тут потрібно буде вирішити, це старший аркан справедливість, вам потрібно вирішити якісь питання з документами, чи, можливо, вам потрібно розділити свої статки або розділити свої ресурси на якихось два рівних, так, на дві рівні сторони. Ви можете тут, це може бути карта, коли ви розлучаєтеся, так, ви нарешті отримуєте розлучення, або яке ви чекали, і ви його приймете з такою радістю взагалі по тузу кубків, що ви так давно цього хотіли. Або це може бути весілля також, це все оформлення всіх документів. І ви дуже довго чекали, коли вам зроблять пропозицію, і нарешті ви її отримаєте, цю пропозицію. Або ви, якщо ви чоловік, то ви будете своїй жінці робити, чи вона вам зробить. Зараз ми вже в такому світі живемо, де вже нічого не зрозуміло і все намішано. І тут все, знаєте, все прийде до свого якогось такого стабільного, ну не то що завершення, а буде стабільний, дуже хороший результат. І навіть тут будуть оформлятися якісь документи, ну, які вам будуть дуже сильно, вам буде подобатися, що нарешті ці документи вирішилися. Але також, знову ж таки, вам потрібно буде почекати. Так, наступна карта для Діви.
Так. Карта для Діви на листопад 2023. Туз пентаклів. Що це у вас таке? Тузи, туз за тузом. Значить, туз пентаклів – це у нас знову ж таки відкриття доріг, нові можливості, нова робота, хороший заробіток. Це можуть прийти просто якісь гроші, це подарунок, може бути якась дуже звістка така хороша, яка принесе вам, знаєте, принесе вам радість, щастя. Все-таки в нас тут архангел приносить вам цю звістку. І, можливо, якась звістка, якісь гроші вам прийдуть, за допомогою яких ви зможете відкрити собі дорогу, ви зможете кудись поїхати, у відпустку, наприклад, або купити собі те, що ви давно хотіли, чи хтось вам принесе те, що ви давно хотіли. Ну, ви тут будете мати точно якісь, знаєте, якісь здобутки і якісь нові ресурси до вас приходять. Ну, ви це любите. Всі земні знаки, вони всі люблять гроші, вони люблять всі фінанси, тому що вони стабільні. А у нас що стабільність? Стабільність – це гроші. Ну, поки що ми ще в такому світі живемо, але вже дуже сильно все змінюється. Так, наступна карта для Діви. Так, король мечей – це чоловік, людина, яка дуже чітка у своїх так виразах, яка дуже чітко говорить, знає, про що вона говорить. Це у нас може бути адвокат, так, у вас була вже справедливість. Король мечей – це людина, яка знає правила, яка працює, можливо, навіть на державу, в державних структурах. Це може бути лікар, адвокат, вчитель навіть може бути. Якась така людина у вас проявиться, і вам потрібно буде з нею співпрацювати, так, або ж це ви, якщо ви чоловік, вам потрібно буде так себе поводити, і вам потрібно бути дуже чітким, дуже, знаєте, можливо, вам потрібно буде навчитися правильно говорити, правильно розказувати, висловлювати свої думки правильно. Ну і взагалі це людина, це може бути ваш брат, тато, будь-хто, якийсь мужчина, так, який проявиться в вашому житті. І він може бути навіть у нас таким повітряним знаком зодіаку, це близнюки, терези або водолії. І оця людина, вона у вас проявиться, вона може вам і допомогти. Ну, поки що я не бачила, щоб вам хтось палки в колеса вставляв, так, у нас ще таких карт не випадало, у нас всі з подарунками до вас ідуть, і ну, ця людина, вона явно буде грати якусь дуже хорошу роль. Може, вона вам і принесе оцей подарунок. Так.
Наступна карта для Діви на листопад 2023. Десятка жезлів. Щось тяжке на вас чекає, щось вам потрібно буде вирішувати дуже багато завдань, або на вас навалиться дуже багато, все вам повідкривається, все і одразу вам потрібно буде, так, ви чекали, в принципі, трішки ви довго чекали, але зараз все і одразу відкриється, вам потрібно бути готовим до того, що вам потрібно буде вирішувати все зразу і старайтеся делегувати свої справи. Оце вам, можливо, така, знаєте, така карма, якась кармічна ваша так, пропрацьовка, вам потрібно пропрацювати те, що діви, ви часто такі трудоголіки, <laughs> тут не можна вам запрацьовуватися, і діви, ви не вмієте делегувати, ну, рідко діви вміють делегувати якісь справи іншим людям, тому що ну, краще, ніж діви, вони просто не докопаються ніхто до суті, ніхто не розкладе по поличкам, і вам тут потрібно саме спробувати поставити якісь пріоритети і братися за те, що для вас дійсно важливо, але не за все. Все ви просто не витягнете, у вас буде, навіть може дійсно тут боліти якась спина, і якщо ви ходите в спортзал, займаєтеся спортом, будьте обережні з тяжким. Не піднімайте тут тяжесті. І оцей, так, можливо, <laughs> ви тут якийсь подарунок вам за великий прийде, ви піднімете ту коробку, і цей король мечей, він проявиться саме як лікар. Лікар, який буде лікувати вам спину. Вам мене. Далі. Наступна колода. Карта для Діви на листопад 2023-го. Фортуна! Старший аркан, фортуна. Слухайте, ну ви взагалі, у вас можуть навіть бути якісь виграші в лотерею. Спробуйте зіграти, спробуйте щось якесь таке, так, судьбу свою іспитати тут по фортуні. У вас, по-перше, у вас буде таке глобальне розширення ваших горизонтів. У вас буде можливість працювати на весь світ. Можливо, ви поїдете кудись в іншу країну, ви поїдете за горизонт, або ви поїдете так туди, де для вас все є іноземним, де люди говорять на іншій мові. Ви можете зустріти таку людину, і вона буде досить по фортуні, вона може бути дуже впливова і може вам допомагати.
Ця людина. І також, якщо ви тут по фортуні ви кудись їдете, то ви змушені будете делегувати свої якісь справи і не набирайте якихось дуже важких чемоданів. Все-таки чемодани робіть легенькі, тому що ви їх просто потім не витягнете за собою таскати. Багато сумок вам не треба. Візьміть все те, чим ви користуєтеся кожного дня, якісь ваші так засоби, тому що для діви це дуже важливо. Особиста гігієна, і летіть собі просто покоряти світ. Ну і також фортуна – це коли у нас, знаєте, коли співпрацюють багато людей і з усього світу, ви, можливо, починаєте працювати навіть на світ. Так, далі. Наступна карта для Діви. Дев'ятка пентаклів. У вас була сімірка пентаклів. Зараз ви вже дійшли до дев'ятки. Видно, після оцього якогось вашої подорожі ви зможете нарешті показати свої досягнення. По-перше, це будуть дуже хороші заробітки. Так, це у нас премії можуть бути навіть. Ви тут можете запрошувати гостей до себе в хату, в дім, показувати, як ви живете, чого ви досягли. Це карта комфорту. Карта, коли вона дуже вам також підходить, тому що тут ви в комфорті, все при вас, ви знаєте, що ви самі це своїм трудом заробили, ви собою гордитеся. І тут так вам і потрібно робити. Ну і також це кульмінація, якісь справи, ото, то, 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 уже все підходить до фінішної прямої, і тут ви можете або там, не знаю, змінювати роботу, або тут дійсно дитинка народиться, чи вже ви будете, там, наприклад, підете дивитися, ви когось, хтось буде вас запрошувати, чи ви підете до лікаря, ви будете дивитися, робити якісь УЗІ, якісь рентгени ви тут можете також робити, щоб краще дізнатися, що у вас взагалі є. І фортуна нас також вона проявляє, вона показує те, чого ми раніше не бачили. Так. Верховна жриця. Так, Верховна жриця. Тільки сказала про те, що проявляє. Верховна жриця – це старший аркан, і вона проявляє нам таємниці. У вас з'явиться більше інформації, проявляться якісь таємниці, те, чого ви раніше не знали, те, до чого, можливо, ви навіть не були готові. Або, знаєте, ну, діви, ви завжди, я зараз дивлюся на небо, у нас там такий ніби овен з барашком, барашка такий, знаєте, з рогами проявився. Можливо, це знак, може, у вас якийсь овен тут проявиться.
<coughs> Так, вибачте. Повернемося до Верховної Жриці. По-перше, це карта жіноча і це карта гормональна. Тому у кого тут якісь питання, так, по гормонах і по жіночому здоров'ю, ви все тут, все проявиться, ви все дізнаєтеся і зможете нарешті проявити таємниці. Так, вам поставлять діагноз, можливо. Також ви можете звертатися тут до жінки знаючої, до якоїсь тарологині, до астролога, нумеролога, до всіх тих, хто відає. І вам тут, бачите, у нас тут прямо якась така відьма, в неї карти Таро, і знання, і шар хрустальний. Вам така жінка може допомогти. Також у вас може зустрітися якась жінка, яка буде мудріша, яка вміє давати поради, і прислухайтеся до неї. Чи вам потрібно буде, це дуже така, це глибока взагалі карта, вам потрібно буде слухати свою інтуїцію. Тут інтуїція вас не підведе. Для чоловіків ця карта може програтися як таємна жінка, вона може з'явитися у вашому житті, так, знаєте, нічого не знали, тут вона об'являється і змінює повністю ваше життя. Тому що по Верховній Жриці це в нас такі кармічні жінки, це такі, знаєте, називають їх рокова жінка. От, і у вас така тут може з'явитися. Або це буде якісь, знаєте, це будуть якісь, можливо, поради від вашої мами, або від вашої сестри, чи хтось тут вам відкриє якусь таємницю на рахунок жінки. Так, наступна колода. Карта для Діви на листопад 2023. Дев'ятка кубків. Ну це просто, слухайте, у вас такий класний розклад, я вас вітаю. Дев'ятка кубків – це коли ми просто дуже собою сильно задоволені. І дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків, так, дві карти, вони між собою дуже подібні, просто це різні колоди, це у нас 78 дверей, ось така в неї рубашка, а це у нас таро світлого провидця. Так. І значення в них між собою дуже сильно сумісні, вони подібні. І тут, і там, тут ви просто проявляєте і ви показуєте іншим своє багатство, те, що у вас є. Або тут так, можливо, ви дізнаєтеся щось, якусь таємницю, і ви будете показувати її всім іншим. І всі інші про це дізнаються. І дев'ятка кубків – це у нас коли ви самі собою задоволені, ви самі просто на сьомому небі від щастя. І вам дуже подобається цей стан, тому ви тут просто, ну, от прям кайфуєте від себе.
І знову ж таки по дев'ятці кубків виходіть в світ, виходіть в люди, можливо, кудись гарно вдягніться, ви вийдете в світ, ви покажете себе, і ви будете зіркою. Тут всі на вас будуть так, всі на вас будуть звертати увагу, і ви просто прям так, знаєте, сверкнете. Так. Наступна карта для Діви. Двійка мечей. Щось ви будете закривати, від чогось будете відгороджуватися. Двійка мечей – це коли ми самі закриваємося, це ми, коли, можливо, ви будете закривати тут двері у своє минуле, або якась ситуація нарешті закінчиться. Чи от тут в негативі будьте уважні, щоб хтось вам не нав'язував свої думки і не закривав вам очі, і не, знаєте, не маніпулював вами, тому що, бачите, тут ці дві пташки, вони ніби збивають з пантелику. Тут зверніть увагу на таких людей, і, скоріш за все, вам потрібно буде від них відгородитися. Від вампірів, від всіх, хто взагалі вам бажає поганого, що ви відчуваєте, що люди тягнуть з вас енергетику, краще просто відсторонятися, залишіть їх у своєму світі, нехай живуть як хочуть, і можете просто збоку почекати. Можливо, люди міняються і, можливо, зміняться через тиждень, місяць, рік, якби, але поки що вам це в вашому житті не потрібно. І ви тут будете від чогось так відсторонюватися і на щось закривати очі. Ну, в плані закривати очі і просто, знаєте, емоції свої не проявляти. Казати, що все, мене це більше не цікавить, я більше не знаю. Або ви, не знаю, поїдете кудись у відпустку і скажете, все, я на роботу більше не повернуся, мені тут так добре, або підете в декретну відпустку і скажете, немає бажання у мене доробляти там ще якихось цих два тижні, я за свій рахунок собі далі буду відпочивати. Тому що у вас дуже багато хороших карт, які говорять про те, що, ну, якби ця двійка мечей, вона більше вам, знаєте, йде як про те, що така ніби показує, що вам подивіться, придивіться до когось. Або, можливо, ви задля свого блага будете від чогось відмовлятися. Так, і остання карта Таро для Дів на листопад 2023-го. Двійка жезлів. Зміна. Так, ви закриваєте щось одне, обидві двійки. Під кінець місяця у вас буде хотіння щось змінювати, щось конкретно змінювати. Ви ніби, знаєте, ці дев'ятки, ви вже дійшли до якоїсь кульмінації, так? І вам трошки вже залишилося до десятки, щоб витягнути її і щоб закінчити нарешті якісь ті чи інші ситуації. І тут ви вже обдумовуєте план, а куди далі? А що робити далі? Тому що те, що у вас є, вас вже більш не влаштовує, у вас тут є цілий світ. Може, ви захочете переїхати, жити в іншу країну, тому що так, у нас тут намальований транспорт, і ви, можливо, захочете поїхати в якусь світову подорож або іще більше відпочивати кудись в інші краї. І дуже добре, знаєте, у вас вже була ідея ця, і зараз ви приймете рішення. Або ви можете тут навіть вдвох щось робити, чи почати працювати вдвох, тому що жезли – це в нас робота, це в нас енергія і це в нас вклад саме якоїсь такої енергетики. Тому ви тут можете саме кудись вже почати дивитися хоча б, куди ви хочете рухатися. Так? І там небагато потрібно, щоб витягнути це все до трійки. І тут ніби ви по двійці мечей, ви закриваєте, ви відпускаєте, так, все, більше я далі не хочу нічого про це знати, і рухайтеся одразу вперед. Так, ну і оракул вам, це вам така підказочка для дів на листопад 2023-го. Сонце і зорі. Мрійте, мрійте, і вам допоможуть. У вас буде і енергія, ви маєте собі, знаєте, зірка взагалі – це наша ціль. Ви маєте вибрати собі, куди ви йдете, чого ви хочете, і мріяти про це. Мріяти, і все ви будете мати, все у вас збудеться. Карта дуже сильно енергетична і хороша. Так? Це вам більш таке про те, що наші мрії, вони матеріальні. Потрібно проявляти їх. Так, і ще одна карта для Діви на листопад 2023. Цілющі води. Цілющі води, ніби, знаєте, ви з якогось, бачите, тут з якоїсь такої пустині прийшли в цей маленький такий оазис, і тут ви будете зцілюватися. Так, це може бути кудись поїздка, це може бути так, що ви відпочиваєте десь, то скористайтеся тут водною стихією, поплавайте, або ж якщо ви там немає у вас можливості плавати, то хоча б зробіть, можливо, якісь ритуали з водою, очистіться водою. Завжди кажу, що круто в душі, просто душ над головою тримайте, такий прохолодний, і там хто в що вірить, там, хто вірить в Бога, читайте якісь ваші молитви, хто ні в що не вірить, просто попросіть води вас омити, так, як ваше тіло вода омиває, так змиває з вас весь негатив, всі якісь, всі зарази, всі хвороби з собою забирає і назад вам не повертає. Запишіть собі ці слова і використовуйте їх. Так. Ну і пийте багато води. Також тут потрібно вам буде пити багато води.
І дивіться, хто поруч з вами цю воду п'є. Тому що поруч з вами можуть бути люди, такі в нас тут лисичка, хитрі, які ви п'єте з одного ручейка, і це навіть може бути добре, тому що люди, які раніше хитрили, і які раніше вам, можливо, якісь робили такі, знаєте, от якраз тут от вставляли палки в колеса, так до вас так не дуже чисто відносилися, зараз їм прийдеться з вами разом пити з одного ручейка, з одного джерела набирати воду, і, знаєте, це показує на те, що всі рівні і всі в кінці кінців будуть так зцілюватися одним тим самим способом, одною тою самою водою. Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі діви, на листопад 2023 року. Я вам бажаю можливості так здійснити нарешті оці свої зміни. І щастя у вас тут дуже багато щастя у вас випало. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся в Директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!